Сім'ї вольній новій. Таку назву має виставка творів художньої вишивки, що відкрилася сьогодні в науково-методичному центрі культури Прикарпаття. Виставка приурочена сто вісімдесят сьомій річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
На виставці експонуються твори відомих вишивальниць з Івано-Франківська Ірини Залеської, Ганни та Ольги Пархуць, Ірини Свйонтик, Наталії Синиці та Ганни Уманців. Виставку відкрив вступним словом директор науково-методичного центру культури Прикарпаття Ярослав Поташник. Літературну музичну композицію на вірші Великого Кобзаря виконали вихованці дитячого садочка номер дев'ять та учні загальноосвітньої школи номер двадцять. На виставці представлено рушники, салфетки, сорочки жіночі та чоловічі, вишивані портрети Кобзаря тощо.
Для мене це є результат роботи тридцятирічної над вивченням народних вишивок Івано-Франківщини по етнічних регіонах Опілля, Покуття, Гуцульщина. Я їх, це я власноручно вишивала і фотографувала народні типи по цих регіонах етнічних, потім відмальовувала, потім перевишивала ті вишивки, не міняючи ні кольорів, ні рисунку орнаментів, не випускаючи нічого, що створив народ, тому що він вже так відшліфував цю народну вишивку, що вже не гріх щось додати.
Ну, для мене особисто це дуже велике свято, тому що Шевченко – це наш Шевченко, це наша Україна. І якраз моя творчість присвячена, я принесла, отут принесла свою Шевченкіану, у мене є дуже значно більше робіт, а це я принесла тільки твори, присвячені Шевченкові, тому що ну, це наш, наш народний герой, наш поет, і на його вірші, на його твори пишуть пісні, складають вірші, а я вишиваю, тому так багато робіт присвячено його творчості.